Привіт, малюче! Сьогодні ми з тобою відправимося в чарівний світ малюнків. Ану розкажи мені, чи ти знаєш, яка зараз пора року за вікном? Правильно, зараз на вулиці зима. Хоч вона, на жаль, і не сніжна, але пора року зараз у нас зима. Тому сьогодні я пропоную тобі разом намалювати шарф. Ось такий красивий шарф. Для роботи нам сьогодні знадобиться синя та біла фарба, клей ПВА, рівна дощечка для розмішування фарби, паличка для набирання фарби та вушна паличка. Звісно ж, волога серветка. Ось ми з тобою зараз бачимо такий біленький шарф, і ми будемо його з тобою розмальовувати. Спочатку розмішаємо фарбу. Беремо синю фарбу і додаємо до неї клей. Приблизно один до одного пропорції. І гарнесенько, гарнесенько розмішуємо. Має вийти така однорідна фарба. Чудово! Витираємо вологою серветочкою нашу паличку. Далі ми беремо білу фарбу і так само розмішуємо її з клеєм.
Витираємо вологою серветочкою паличку, більше вона нам сьогодні не знадобиться. А перед тим, як почати нашу роботу, пропоную вам розігріти, підготувати наші ручки. Гарненько, гарненько потерли, потерли свої ручки. Кладемо ручки долоньками догори і поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташкам хліба покришили. Потім з гірки ми катались, а ще у снігу валялись. Всі в снігу додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Чудово! А тепер переходимо до роботи. Ми вмочуємо пальчик в синю фарбу. Так гарненько, гарненько так набираємо. І додаємо трішечки-трішечки білої фарби. І робимо такі мазочки. За потреби додаємо ще фарби. І так повільно замальовуємо всю квіточку. Не спіши, повільно. Так, пелюсточка за пелюсточкою. Ось така квітка в тебе вийшла. Тепер витираємо пальчик. Беремо ушну паличку.
Набираємо фарбу і ставимо з краю нашого шарфа такі цяточки. Де тобі захочеться, як тобі сподобається. Прикрашай такими маленькими горошинками. З іншого боку так само. Ось так вийшло в мене. А тепер перевертаємо ушну паличку і набираємо білу фарбу. Нам потрібно зробити серединку для нашої квітки. Ось так вийшов в мене шарф. Дуже хочу побачити, які шарфи вийшли у вас. Дякую за перегляд. Па-па!